Це зарядний пристрій літій-іонних акумуляторів від LITOKALA модель LII500. Цю зарядку дуже люблять і, мабуть, це кращий вибір за свої гроші, а коштує вона приблизно 850 гривень. А це зарядний пристрій від Opus модель BT-C3100. В ньому більше можливостей і ціна в нього вища. Давайте детально розбиратись в цих зарядних пристроях і дізнаємось, що тут є такого, чого нема тут. При візуальному порівнянні ми одразу бачимо, що зарядка від LITOKALA буде трохи довшою, зарядка від Opus трохи вищою, по ширині Opus трохи більше. На задній стороні Opus ми бачимо роз'єм для блоку живлення, отвори активної системи охолодження. У LITOKALA роз'єм для блоку живлення та вихід USB на 5 вольт. У LITOKALA є функція павербанку. На зворотній стороні зарядних пристроїв ми бачимо їх характеристики. Ніжки у LITOKALA виконані у вигляді крапель пластику. В Opus ніжки виконані більш якісно, вони вже мають м'яку підставку. Вага зарядки LITOKALA 214 грамів, Opus 238 грамів. Блок живлення від LITOKALA на 12 вольт 2 А, блок живлення від Opus на 12 вольт 3 А. Блоки живлення виглядають наступним чином. Давайте почнемо з зарядки LITOKALA, встановлюємо в неї по черзі акумулятори і на екрані ми будемо бачити наступну інформацію. Бачимо режим у нас зарядка, бачимо напругу елемента, скільки міліампер він на себе взяв, час, на протязі якого йде зарядка, його опір та сила струму, з якою заряджається акумулятор. Натискаючи кнопки 1, 2, 3, 4, ми переключаємось між слотами, в яких знаходяться акумулятори. По замовчуванню акумулятори заряджаються з силою струму 500 мА. Для того, щоб змінити силу струму, ми затискаємо клавішу Mode та обираємо силу струму, з якою ми хочемо заряджати. Акумулятор можна заряджати силою струму 300 мА, 500, 700 і 1 А. Якщо перейдемо до інших акумуляторів, ми будемо бачити, що вони заряджаються силою струму 500 мА. Для того, щоб змінити силу струму заряду одночасно на всіх акумуляторах, нам потрібно відключити живлення, підключити його знову та обрати силу струму, з якою ми будемо заряджати. Наприклад, 300 мА. Переключаємось між акумуляторами і бачимо, що всі акумулятори заряджаються з такою силою струму. В режимі Charge зарядний пристрій заряджає акумулятори до напруги 4,2, якщо це літій-іонні акумулятори, і до напруги 1,5 вольти будуть заряджатися нікель-металгідридні акумулятори.
Для того, щоб змінити режим, затискаємо і утримуємо кнопку Mode та перемикаємось між режимами. Режим Fast Test буде спочатку розряджати акумулятор, а потім його зарядить і покаже, яку ємність на себе взяв акумулятор. В цьому режимі можна обирати силу струму, з якою буде заряджатись та розряджатись акумулятор. Якщо ми обираємо силу струму 300 або 500 мА, то розряджатись акумулятор буде з силою струму 250 мА. А якщо ми обираємо струм заряду 700 або 1000 мА, то розряджатись акумулятор буде з силою струму 500 мА. Переключаємо далі, у нас є режим NorTest. В цьому режимі акумулятор буде заряджатись до 100% і розряджатись, якщо це літій-іонний акумулятор, він буде розряджатись до напруги 2,8 вольта. На екрані буде відображено, яку ємність він віддав, а потім зарядний пристрій буде автоматично заряджати акумулятор. В цьому режимі ми також можемо обирати силу струму заряду. Сила струму розряду буде змінюватись так само. 300 або 500 мА означає, що розряджатись буде акумулятор силою струму 250 мА, 700 або 1000 мА на струм заряду. Це значить, що 500 мА буде йти на розрядку акумулятора. Давайте встановимо акумулятори в зарядку Opus. На екрані у нас відображається різна інформація та по замовчуванню зарядка починає заряджати акумулятори з силою струму 500 мА, так само як і зарядка LiitoKala. Утриманням кнопки Mode ми можемо змінювати режими. У нас є режим Charge, зарядка. Кнопкою Current ми змінюємо струм зарядки акумуляторів. Тут діапазон від 200 до 1000 мА для 4 акумуляторів. Та якщо встановити тільки два акумулятора в ці слоти, то ми можемо заряджати їх силою струму 1,5 та 2 А. Кнопкою Mode перемикаємось між режимами, обираємо режим Discharge та обираємо силу струму, з якою ми будемо розряджати акумулятори. Струм розряду можна обрати від 200 мА до 1 А для літій-іонних акумуляторів та 700 мА для нікель-металгідридних акумуляторів. Кнопкою Display ми перемикаємось між режимами перегляду інформації на екрані. Так ми можемо бачити напругу, скільки міліампер віддали акумулятори, час роботи режиму та струм, з яким розряджаються акумулятори. Для того, щоб змінити режим роботи для одного акумулятора, натискаємо кнопку Слот, обираємо слот та натискаємо кнопку Mode і обираємо інший режим та інший струм заряду.
Кнопкою Slot можна обрати як окремий акумулятор, так і всі акумулятори, і змінити, наприклад, для них режим роботи або силу струму. Утримуємо кнопку Mode та обираємо наступний режим Discharge Refresh. В цьому режимі зарядний пристрій буде виконувати три цикли розряджання та заряджання акумуляторів. Цей режим роботи може бути корисний для нікел-металгідридних акумуляторів, які, наприклад, довго лежали і їх потрібно прогнати, щоб усунути ефект пам'яті. Режим Charge Test. В цьому режимі зарядний пристрій буде заряджати акумулятори до 100%, потім їх розрядить, а на екрані буде відображено, яку ємність віддали акумулятори. Після чого акумулятори знову почнуть заряджатись. Далі у нас режим Quick Test. В цьому режимі зарядний пристрій тестує акумулятори та показує їх внутрішній опір. Зарядні пристрої Opus та LiitoKala неправильно показують внутрішній опір елементів. Для заміру внутрішнього опору акумуляторів краще використовувати ось такий тестер опору Yaoreya 1035+ або просто 1035. Як LiitoKala, так і Opus можуть одночасно працювати з різними типами акумуляторів. Як бачите, функціонал цих зарядних пристроїв дуже схожий, але в Opus є трохи більше можливостей, ніж в LiitoKala. Перше – це діапазон струму заряду. Opus може заряджати акумулятори струмом від 200 мА. Це буде корисно, якщо, наприклад, нам потрібно заряджати нікель-металгідридні акумулятори невеликої ємності. Якщо нам потрібно заряджати 4 акумулятори одночасно, то максимальна сила струму заряду на кожен акумулятор в нас буде 1 А, як в Opus, так і в LiitoKala. Але якщо ми будемо заряджати два акумулятори, то в Opus є можливість обрати силу струму 1,5 або 2 ампери. Але це працює тільки з двома крайніми акумуляторами. У LiitoKala такої можливості немає. Струм розряду акумуляторів. Коли нам потрібно поміряти ємність акумуляторів, в Opus ми можемо обирати струм розряду від 200 мА до 1 А. У LiitoKala струм розряду від 250 до 500 мА. В Opus є режим, який називається Discharge Refresh. В цьому режимі буде виконуватись три цикли розряду заряду акумуляторів. Це може бути корисно для нікель-металгідридних акумуляторів, які довго лежали, які потрібно прогнати та щоб усунути ефект пам'яті. Такого режиму немає в LiitoKala.
В LiitoKala прийдеться обирати режим Fast Test або Nord Test і кожен раз запускати тест по новій. І тут у нас знову перемагає Opus. І якщо розібрати Opus, в ньому є перемикач, завдяки якому можна включити режим для роботи з літій-залізофосфатними акумуляторами. LiitoKala не вміє працювати з літій-залізофосфатними акумуляторами. Два зарядні пристрої мають підсвітку екрана. Для того, щоб подивитись інформацію по акумуляторам в зарядному пристрої від LiitoKala, нам потрібно перемикатись між слотами, щоб бачити відповідну інформацію. А в зарядному пристрої від Opus інформація по акумуляторам виводиться одночасно. Це набагато зручніше. Акумулятори 18650 з платою захисту по довжині мають більший розмір. І такі акумулятори чудово заходять як в зарядку Opus, так і в зарядку LiitoKala. Якщо в зарядку LiitoKala нам потрібно встановити один або два акумулятори, то з тим, щоб дістати ці акумулятори, в нас немає ніяких проблем. Але якщо ми встановимо одразу 4 акумулятори, то якщо потрібно буде дістати ці акумулятори, особливо якщо потрібно дістати центральні акумулятори, то зробити це досить проблемно. Простіше взяти бокові акумулятори, та й то це буде нелегко, я вам скажу. Я придумав ось таку схему, ми просто відштовхуємо акумулятор та ось так пальцем дістаємо. І всі інші акумулятори нам буде діставати вже значно легше. Якщо встановити акумулятори в Opus, то ми зможемо дістати будь-який акумулятор дуже-дуже легко. І знову Opus перемагає. Давайте перевіримо, чи є в цих зарядних пристроїв захист від переполюсовки. Неправильно встановлюємо акумулятор, дивимось. Зарядний пристрій від Opus не бачить акумулятор, а значить захист в ньому є. LiitoKala теж не бачить акумулятор, значить захист від переполюсовки в зарядці є. Система охолодження у LiitoKala пасивна. В Opus є вентилятор, це дуже добре для електроніки, це буде означати, що ресурс цієї електроніки буде вищий, ніж в LiitoKala, але шум цього маленького вентилятору дуже заважає, і для того, щоб поставити акумулятори на зарядку і залишити на ніч, то потрібно виносити цю зарядку, наприклад, в іншу комнату, щоб вона не заважала спати. Послухайте, як шумить цей вентилятор.
Зарядкою від LITOKALA я користуюсь вже дуже давно. Я заряджаю нею літій-іонні акумулятори, нікель-метал-гідридні акумулятори. І я вам скажу, мені функціоналу поки що вистачає. Мені подобається, що вона не шумить, мені подобається, що в ній є все необхідне. А от зарядка Opus цікавіше тим, що в неї ширший діапазон струму, розряду та заряду акумуляторів, тим, що вона вміє працювати з літій-залізофосфатними акумуляторами, тим, що з неї набагато зручніше діставати акумулятори, екран більш інформативний, а от система охолодження – це як плюс, так і мінус.
Посилання на ці зарядні пристрої будуть в описі під відео.
А на цьому в мене все. Обов'язково підтримуйте український контент вподобайкою та коментарями. До нових зустрічей!